Ми приїхали інспектувати роботу наших дисків. Це зубчате колесо. Наскільки просто можна змінити прикочуюче колесо заднє. Що диск Spike справляється з любим видом.
Серега, скажи честно, оно работает?
Що?
Вот все вот это.
Работает. Ну, я уверен, що тут.
Ну, отлично.
Доброго дня, я вас вітаю на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми в гостях у наших дуже гарних друзів, які запропонували нам приїхати до них, подивитися на сівалку та на запчастини, які ми встановили на 1590 JohnDeere, механічна сівалка 6-метрова. І так, запрошую вас поближче подивитися, що ми сюди встановили. По-перше, це диск сошника Spike, це зубчатий диск, який потрібен для того, щоб ви розрізали пожнівні рештки і розрізали їх на маленьку глибину. Ми сьогодні сіємо по соняшнику, тому все, що ви дивитесь, ми розрізаємо з легкістю. Для тесту ми встановили пару прикочуючих коліс, які ставляться на сівалки 2019-2020 років. Це зубчате колесо. Набагато краще зароблює борозду і руйнує кромку борозди. Ми встановили поліуретанове колесо для того, щоб клієнт бачив, наскільки воно краще працює порівняно зі звичайним пластиковим. Ми встановили одне колесо Pro-Stitch для того, щоб було порівняння роботи всіх закриваючих колес. Це колесо ми встановили за трактором, і тому робота буде саме дуже гарно видно, як воно працює за трактором. Нормально? <laughs> Далі ми встановили одну накладку SUPER для того, щоб ми бачили, наскільки просто можна змінити прикочуюче колесо заднє, просто зробивши накладку, і буде вже руйнування борозди, і буде покращена робота.
No surrender, it's forever. You know, yeah, this right here forever. I am just leaving a legacy. I am the one that they pay to see. Got something to say to me, say, you know I've been waiting so patiently. This is my legacy. Y'all don't believe me, then wait and see. Basically, I have been running things. You could just go on and take a seat. Yeah. Love when they hated me, put that on everything. Not on my level. You can't be the enemy. This is the planet. We showing them anyway. Hit up the lawyers and give them the NDA.
Як то кажуть, всходи бачили всі, а всходи після сівалки 1590 з дисками Spike і з кучою доп. Опцій, які ми встановили на цю сівалку, бачили не всі, тому пропоную подивитись. І така. <laughs>
Later.
Доброго дня, сьогодні 22 жовтня. Ми приїхали інспектувати роботу наших дисків по умовах no-till. На одному полі працює три агрегати. Зараз позаду мене проходить комбайн, відразу після нього роблять роботу катки прикочуючі, і потім посів сівалкою 1590. Зараз будемо перевіряти роботу зубчатих дисків по пожнивним решткам кукурудзи. На сьогоднішній день наша сівалка пропрацювала 300 гектарів. Стан дисків просто супер.
Been better, the legacy live on forever. Yeah. Remember the legend and know that he never surrendered. Because this is forever. Uh-huh. And there will
Ми переконалися в тому, що диск Spike справляється з любим видом та кількістю пожнивних решток. А також, якщо ви хочете вийти в вологий ґрунт сівалкою 1590, я вам рекомендую накладку SUPER на закриваюче колесо. Да. Дякую, що були з нами. Звертайтесь і до скорих зустрічей.